Багато індійських текстів розповідають одну цікаву історію. Приблизно в VI столітті до нашої ери в одного з індійських царів народився син Сіддхартха Гаутама. І тоді батько побачив пророцтво: його син стане великим царем, якщо не пізнає страждання цього світу. Але якщо станеться навпаки, то він може стати великим учителем. Тож індійський цар робить усе, щоб син бачив лише красу та радість життя. Усю прислугу замінили на молодих людей. А якщо принц виходив за межі палацу, то всіх старих та хворих ховали, а дорогу посипали пелюстками троянд. Але коли принцу було вже 29 років, він побачив похоронну процесію, старого та хворого перехожого, а також зустрів аскета, людину, яка свідомо обмежила свої фізичні потреби, відмовилася від розкоші та комфорту, щоб духовно вдосконалитися. Що ж із принцом Гаутамою відбулося потім та чому ми про нього говоримо? Усе розкажемо вже за кілька хвилин. Пригадай, із 15 до 6 століття до нашої ери в Індії триває ведійський період. Тоді на всій території Індостану активно розвивалася цивілізація в долині Гангу. Також у цей період писали основні релігійні тексти аріїв – веди. Тоді ж формуються нові релігії. Деякі з них зараз є одними з найвпливовіших та найбільших у світі за кількістю послідовників. Про ведизм ми згадували раніше, тож сьогодні варто поговорити про індуїзм. Зараз він посідає третє місце у світі за кількістю послідовників, а також це найбільша національна релігія. Індуїзм формувався через злиття ведичних та брахманських релігійних традицій, що тривало майже 10 століть. Основні тексти індуїзму – веди, зокрема Рігведа, веда гімнів, Яджурведа, веда жертовних формул, Самаведа, веда пісень та Атхарваведа, веда заклинань. Також із розвитком індуїстського вчення в індійському суспільстві почав закріплюватися поділ на варни. Однією з основних позицій індуїзму є ідея про переродження душі. Вважається, що після смерті душа людини перероджується в іншому тілі. Нескінченний цикл перероджень душі називають сансарою. А карма, співвідношення хороших та поганих справ, визначає майбутню долю душі, яка має переродитися.
Чим більше хороших справ робила людина впродовж життя, тим кращі умови чекають на її душу. Такі переродження можуть тривати або постійно, або поки людина не досягне звільнення та не усвідомить свою сутність. Цікаво, що за індуїстським ученням душа із дуже поганою кармою може переродитися у тварину, рослину або навіть камінь, а з хорошою – у заможну та щасливу людину або янгола. Саме вчення про сансару та карму є основоположним в індуїзмі. Окрім того, в індуїзмі є дхарма – вічний закон або істина, що панує у світі. Також індуїсти вірять в існування сотень різноманітних богів, напівбогів, душ предків, духів тварин, рослин, каміння тощо. Індуїсти поклоняються здебільшого Брахмі, Шиві та Вішну. Брахма – це творець усього живого. Шива – бог-руйнівник та втілення життєвої сили. Вішну – бог, що охороняє порядок світу. Із часом в індуїзмі виділили дві основні течії. Перша вшановувала більше культ Шиви – шиваїзм, а інша – Вішну – вішнуїзм. Давнім в індуїзмі є і культ поклоніння воді. Також важливим є культ священних тварин. Протягом історії виділили чотири найбільш шанованих – це корови, кобри, мавпи та міфічний птах Гаруда. Тож індуїзм – доволі складна світоглядна концепція, що виходить за межі релігії. Він не має централізованої структури та ієрархії, однак індуїзм укорінений у спосіб життя більшості індійців та суттєво впливає на їхню поведінку. Зокрема, соціальний поділ індійського населення на варни підкріплюється індуїзмом. Зараз послідовниками цієї релігії є 80% населення Індії. А тепер повернімося до нашої історії про принца Гаутаму. Коли він побачив похоронну процесію, то зрозумів, що існує смерть. Друга зустріч показала, що є старість та хвороби. А от аскет допоміг принцові зрозуміти, що можна відмовитися від зайвих бажань. Тоді Гаутама вперше дізнався про людські страждання. Принц думав, чому ж вони існують. Проте він не знайшов відповіді і тому втік із палацу. Навіщо? Бо хотів знайти шлях, який визволить людей від страждань. Гаутама вів аскетичний спосіб життя впродовж 7 років, останній з яких провів, медитуючи під деревом пізнання Бодгі. І в один момент принц просвітився, пізнав 4 благородні істини та став Буддою. Протягом наступних 40 років свого життя Будда був аскетом та проповідував своє вчення.
Чотири благородні істини стали основою буддизму. Перша істина – жити значить страждати. Відповідно до буддистського канону, будь-який спосіб життя – це страждання, а яскравими його формами є хвороба, старість, смерть, необхідність терпіти те, чого не любиш, тощо. Друга істина – причина страждань – це людські бажання. Вважається, що будь-які бажання стимулюють людину до різних вчинків, які відображаються в її кармі. У буддизмі теж існує поняття карми, як і в індуїзмі, але буддисти вважають, що це певний багаж для людини, який є підставою для її перевтілення. Третя істина – звільнитися від бажань значить звільнитися від страждань. Відмова від бажань приведе до звільнення із колеса сансари, дух перестане перероджуватися і тоді звільниться. Четверта істина – головна мета – злиття з Буддою та занурення в нірвану. Це стан найвищого просвітлення, визволення від страждань та сансари, тобто вихід із циклу постійного переродження людини. Загальна буддистська доктрина не має центральних богів, а всесвіт тут – це послідовність пустих явищ. Буддисти уявляють людину як високодуховну істоту, що ув'язнена в тілі через постійні та неминучі перевтілення. Основоположним текстом буддизму є Трипітака, збірка проповідей Будди, складена його учнями. А щоби прочитати всю канонічну буддійську літературу, потрібні десятки років, бо ці тексти дуже великі. Тож буддизм – це особлива та незвична релігійна практика для традиційного індійського суспільства. Буддизм не має суворих заборон, а натомість схвалює хороші вчинки та утримання від поганих. Тут також цінують самовиховання і самовладання. Через усі ці фактори буддійське вчення поступово втрачало прихильників в Індії, але натомість стало світовою релігією та поширилось у багатьох країнах світу. Запам'ятай, у стародавній Індії виникло дві релігійні течії – індуїзм та буддизм. Основні тексти індуїзму – веди, а основоположні вчення – про сансару та карму. Індуїсти вірять в існування сотень різноманітних богів та духів, також мають культи поклоніння воді та священним тваринам. Найшанованіші боги – Брахма, Шива і Вішну. Буддизм виникає із вчення першого Будди – Гаутами. Основа буддизму – чотири благородні істини, висловлені Буддою. Центральною ідеєю є шлях до нірвани, звільнення від страждань та сансари.
Основоположним текстом буддизму є Трипітака – збірка проповідей Будди. У буддизмі немає наказів та заборон, натомість схвалюють добрі вчинки, цінують самовиховання і самовладання. Хочеш дізнатися ще більше про неймовірних людей минулого? Тоді став уподобайку та обов'язково підписуйся на наш канал.